At home. A table. Стіл. A chair. Стілець. A bed. Ліжко. A rug. Килим. An armchair. Крісло. A wardrobe. Шафа. A shelf. Полиця. A cushion. Диванна подушка. A plant. Рослина. A lamp. Лампа. A fish tank. Акваріум. A storage box. Коробка для зберігання речей. Завдання один. Look and draw lines. Що за безлад? Допоможи дівчинці прибрати в кімнаті. Проведи лінії від речей до тих місць, де вони мають лежати. Завдання два. Find the pictures. Знайди малюнки. One chair. One armchair. Two lamps. Four storage boxes. Three shelves. One fish tank. One cushion. Two plants.
Завдання три. Look and tick. Подивись на кімнату та познач, чим захоплюється дівчинка. Dancing, football, reading, superheroes, basketball, pottery.